Бляха. Мені завжди було цікаво, чому всі мої подружки так сильно хочуть вибратися в велике місто. От мене туди ніколи не тянуло, хоча життя потягало, дай Боже. Та не розуміла я цього рвіння, бо у нас є все, що надо. Там нова пошта, палац культури, лавочки, заброшка, а скоро навіть А Т Б відкриють. А якщо зовсім сумно, можна дивитися, як собаки бігають за пакетом. Та життя злодійка зробила все так, що тепер мені доведеться покинути рідне село. Ех, як казав Шевченко, садок кактусевий біля хати. Ну нічого, я сильна. Долар по сорок пережила і це переживу. Тим паче я не сама, мене відправляють до тата. Бо в мами склалось якесь там непорозуміння з новим йобарем.
А треба було писати в Тіндері, що ти з причепом.
Ну все, доню, поїхали. Хм. А взагалі цікаво вибратися у велике місто, бо от, наприклад, цілу корову я бачила, а в бургері ще ніколи.
Переклад SkomUA представляє Суть Інки. Працює артилерія, їбашать пацани. Доню, глянь, воно пункт призначення показують. Хе-хе-хе.
Тато, а можна музику переключити?
Нізя, блядь.
А, а ти сам служив десь? А?
Ні. В мене зір поганий.
Ахуєть, це що, двохетажний дом? У нас в такому мер живе.